Так. Добрий день, мене звати Валерія, це інтернет-магазин 7gnomiv. А це ялинка Санта-Преміум від заводу Квазар висотою 1,80 м. Це ялинка на металевих крабах, і сьогодні також детальніше розкажу про цю ялинку і про металеві краби. Так. У нас сьогодні денне світло, і це прекрасно, тому що можна буде максимально передати і колір ялинки, і форму гілочки. Ось так виглядає ця ялинка. Як ви бачите, вона доволі густа, доволі пухнаста і, в принципі, ну, я хотіла сказати, не сильно широка, але вона об'ємна. Тепер підійду ближче, щоб ви могли роздивитись форму гілочки. Як ви бачите, іноді знімати ялинки дуже важко, саме щоб передати колір, тому що під різним кутом колір передається інакше. Зараз от ви будете дивитись максимально з боку вікна, і ви зможете побачити ялинку і гілочки максимально в натуральному вигляді. Ось так виглядає гілочка від ялинки Санта-Преміум. Як ви бачите, вона має форму, я люблю це називати форму пера. Дуже цікава форма. І ялинка Санта-Преміум – це не темна ялинка. Я б сказала, це одна із таких ялинок, які можна назвати світлими. А коли ми говоримо, що ялинка світла, це не означає, що вона салатова, це означає, що вона світліша за інші. В принципі, ялинка Санта-Преміум доволі симпатична ялинка, доволі густа і доволі цікава. Ось так вона виглядає під різним кутом. Знімаю з різних сторін, щоб ви могли оцінити її. Тепер декілька слів про металеві краби. Що це таке? Металеві краби – це технологія, ось її видно зараз біля стовбуру. А це технологія, за якою кріпляться гілки до стовбуру. Тобто, відповідно, коли я зараз відпущу гілочку, кожна гілочка встає на свій рівень. Що дає ця технологія? Звісно, основна перевага в тому, що її легко розпушувати. Ви ставите нижню частину в підставку, всі гілочки відкидаються, ставите середню частину в нижню, тобто і всі гілочки відкидаються. І вам далі залишається просто розпушити ось ці гілочки на основних гілках. Після цього, в принципі, ялинку легко збирати. Вам достатньо перевернути ялинку і всі гілочки склались. Відповідно, вона більш компактна і вам не треба витрачати зайвий час і фізичне зусилля притискати кожну гілочку до стовбуру. Відповідно, на наступний рік, коли ви будете ставити цю ялинку, вона буде вже в розпушеному вигляді, і вам залишиться просто поправити її, розправити і поправити. Так, ось так виглядає ялинка Санта-Преміум висотою 1,80 м. Дуже цікава ялиночка, зараз ще обійду з різних боків.
Щоб ви могли максимально на неї подивитись. У ялинок на металевих крабах нижня частина і середня саме на металевих крабах, а верхівка розпушується вручну. Тобто ви відгинаєте гілочки і можете поправити її як вам завгодно. А ще один, до речі, плюс ялинок на металевих крабах. Як правило, розпушити ялинку так, як на фото або відео, це потрібно повторити рухи менеджера, який до цього її розпушував. В цьому випадку на металевих крабах це дуже просто, тому що кожна гілочка встане на свій рівень. Тобто ялинка буде виглядати саме так, як вона задумана. Відповідно, ви не зможете припуститись помилки і розпушити її якось не так. Це, звісно, дуже зручно. І тим більше особливо зручно, коли ми говоримо про ялинки заводу Квазар, які, як правило, дуже великі в діаметрі, дуже густі, дуже об'ємні, дуже пухнасті. Відповідно, у них багато гілочок, і це, звісно, дає змогу вам зекономити свій час. Ялинка виготовлюється з м'якого харчового пластику. Ось так вона виглядає. Саме в цій ялинці, яка переді мною, також для об'єму додані гілочки з плівки ПВХ. Ось так вони виглядають. Їх майже не видно, вони знаходяться біля стовбуру. Їх основна задача додавати ялинці об'єм і густоту. Таким чином, не роблячи ялинку дорожчою або не збільшуючи її вагу. Ось так виглядає ялинка Санта-Преміум від заводу Квазар. Це висота ялиночки 1,80 м. Як міряється висота ялинки? Від підлоги до верхньої ось цієї гілочки, тобто разом з нею виходить ялинка 1,80 м. Чим більше ялинка, тим збільшується діаметр. Тому, в принципі, ялинка 1,80 м – це такий ідеальний варіант для квартир. Тим більше, якщо у вас не високі стелі, у нас стеля в офісі 3,20. І при цьому в нашому приміщенні вона не виглядає якоюсь маленькою. Тобто ялинка, яку видно, яка займає достатньо місця і виглядає новорічно казково. З вами була Валерія, це інтернет-магазин 7gnomiv, а це ялинка Санта-Преміум від заводу Квазар. Замовити ялинку можна у нас на сайті 7gnomov.com.ua, у нас в інстаграм-аккаунтах 7gnomiv та 7gnomiv New Year. Якщо у вас виникають питання, звертайтесь до нас, і ми з радістю допоможемо вам обрати ідеальну ялинку. Дякую вам за увагу!